Не дитяче випробування. Історія шестирічного Нікіти сколихнула Новгородківський район. Місцеві жителі усі разом намагаються врятувати хлопчикові життя. Аби одужати, йому потрібно раз на чотири тижні робити операцію. З двадцяти необхідних одинадцять уже зроблено. Щоб пройти курс лікування повністю, батькам Нікіти бракує коштів.
Цього хлопця звуть Нікіта. Кілька років тому він отримав серйозні опіки стравоходу. Його біологічна мати станом здоров'я хлопчика переймалась мало. Згодом її позбавили батьківських прав і до себе в родину Нікіту взяло подружжя Бутейкіних.
Звоню своему мужу, говорю, помнишь вот мальчика? А он мне сразу говорит, а где мы будем все жить? Говорит, ты такой молодец, ты обязательно что-нибудь придумаешь, ты сделаешь. И вот так вот мы стали, началась борьба за жизнь Никиты.
На той час Бутейкіни вже були батьками шістьох дітей. Узявши Нікіту з молодшою сестричкою, стали жити в десятьох. За здоров'я Нікіти взялися одразу, однак зрозуміли, що випадок занедбаний.
Мы читали уже потом историю болезни, что кровотечение изо рта было такой силы, что они в Кировограде не могли остановить. Но все-таки они смогли реанимационной бригадой отправить его в Киев. И там смогли ему оказать посильную помощь на тот момент, чтобы ребенок просто мог остаться жив.
Київська лікарня була тільки початком. Тамтешні фахівці зрештою сказали батькам хлопчика, те, що було в їх силах, зроблено.
Такие структуры, как пищевод, гортань, ротоглотка, ожоги ведут себя очень непредсказуемо. Рубцовая ткань, она не только грубая, не только неэластичная, а она еще и суживает сам просвет.
Тепер хлопцю намагаються допомогти білоруські лікарі. двадцять операцій, одна раз на чотири тижні. Така схема лікування має врятувати Нікіту. Кожне хірургічне втручання обійдеться родині у вісім тисяч гривень. Це родині не по кишені. Грішми допомагали і медики, і фермери, і ті, хто й сам потребував підтримки.
Чаще всего это люди, которые сами имеют больных детей, которые участливы, потому что проходят такой же путь. Эти суммы были небольшими, это было пятьдесят-сто гривен, но с миру по нитку и голому рубашка. То есть все равно в совокупности это была ощутимая помощь.
Потроху здоров'я Нікіти міцніше. Хлоп'я разом з однолітками вчиться читати і писати, а разом з новою сім'єю вчиться любити і піклуватись.
Я вижу, что семья для него сейчас стала центром. И благодаря этому он имеет тот стержень, который позволяет ему бороться за эту жизнь. Сколько сделано наркоза, сколько сделано манипуляций, которые приносят боль. Но ребенок так стойко хочет жить. И не просто существовать, а именно жить. Когда это видишь, ты понимаешь, что ты не зря живешь.
Наразі пройдено половину курсу лікування. Щоб одужати остаточно, хлопчик потребує нових операцій. Знайти благодійників спробували допомогти і творча група телепроекту «Я ваша дитина».
Ми взагалі ніколи не практикували збір коштів для когось, але в даному конкретному випадку нам дуже хочеться допомогти цій родині. Він дуже веселий, дуже цікавий хлопчик. І ми дуже сподіваємось на те, що така практика дасть якісь свої плоди, і ми хоч чим зможемо допоможемо цій сім'ї.
Випуск програми «Я ваша дитина» про Нікіту та його родину вже транслюють на каналі Кіровоград та на сайті телерадіокомпанії. Дарина Романська, Анастасія Мусатенко, Іван Плаксієнко. День за днем.